А, точно, дід появився. А я ж дивлюсь, що ще ж не вечір. Ну, ще ж не вечір, що ти так зарані приперся. <laughs> А що ти не відкриєш?
А там вже,
Да, тут шпундик цей є.
ну, то витягне.
Воно запхнутий, там усе є. Ну, да якось, що там у тебе? Ти справився?
Правильно.
Ну, я ж кажу, що й не вечір, а ти вже справився. Так, дід, це не так робиться. Я так не відкрию. А ну давай ти з тієї сторони підопхни. О, <laughs> вилетіла.
То сильно не за той.
Да, сильно, то воно відкривається потім.
Притули там більш-менш, не, днем не відкриється.
Так, протолкуйся, протолкуйся. О, з твоїм дідом. Вчора тут були дощі кругом, а в нас не було. Так що ми в прольоті. Так. Кицька, що за дід нам сьогодні приніс такий? Дієта в нас з тобою буде. Да, кицька. Разом з тобою буду їсти сьогодні. Лапи які чудесні.
Ото, да, де свіжайші.
І п'ять картоплин.
Більше, кроме лап, вона каже, окороч, таку ніфіга я окорочка не їм.
Каже мені більше. Ай, та ні, кицька така страшна, точно не буде їсти. Так. Хіба що жучка.
Хай гризе я.
А це, а чому мені так мало картоплин, щоб мені не можна більше?
То хвата. Хватить їй на сьогодні.
Да? Ти точно так думаєш?
Да, може вона погана, я ж не знаю.
А кришки нащо мені ще?
Нам ти казала надо, то я взяв.
Да. Як їсти, то не надо, а як щось робити, то надо кришки.
Хай буде. То да, ти ж за їжу.
Ну та що це воно за...
Нічого не казала.
Що це воно за це?
Це котам, чи цим курям, блядь.
<laughs> Котам чи курям? Це яким курям? Ти ж приділяйся, тут курей стільки.
Та яким даси?
І води банку мені, щоб жарко не було.
Щоб да.
Щоб як ішла на город, та щоб жарко не було, банку води, щоб тягнула. Оце дід мені. Так. Боже, який він жадний цей дід. <laughs> Ужас.
Що ти хочеш?
Він обіжає нас кицькою.
Економно. Що государство дає, те я й купляю.
Нічого, я завтра сама піду.
Отож.
Бо це діла не буде.
Не буде, не, не.
Як я не піду, то ніхто не принесе.
Не. О!
Ой, що? Що?
Мило.
А що тільки половина?
Дігтярне. Половину Сереги. Він взяв брусок. Казав, жидке я дігтярне. То купиш дігтярного жидкого, щоб ми його не терли і не розводили в воді.
Та розводьте, вам нема що робити все одно.
Так, ну ладно. Треба ворушитися, бо з дідом толку не буде.
Да, горуши.
Куди ти його несеш ото?
А куди?
А що то воно? То кому?
Кру, крупа.
Кому, питаю, то ж не мені.
Та куди їсть? Куди ж ти ж кашу варитимеш чи що?
То курям чи й кому?
Курям.
А, ну постав там.
А що тобі чи що?
Ой, боже, боже, так треба виключатися, хоч далі не цього.
Не сміши людей.
Да, не будемо кицьками позоритися з тобою. <laughs> Так, продовження. Той же день.
Ти мене заганяй.
Той же день. Дід як
Той же день, і той же півчаса пройшло, да?
сіхи та більше.
Півчаса. Що?
Як піде, тільки куди та й забудеться, що й додому треба. Так, закривай свою фіртку. Її ніхто не має ні закрить, ні відкрить. Дід зробив. А тут такі дві вишні теліпаються. О, вона завжди така рясна, рясна, завжди аж червона. А це ось для краси тут почіплялося декілька штук. Ну, нехай красуються. Підемо побачимо, що ж на цей раз дід при...
Анюха,
приволок.
свободі вуха.
Так, це на салат?
Да, може.
Ну, то тобі вареники чи пельмені. Положимо в морозилку, хай будуть.
Ото хіба що тільки пельмені.
О, що таке? О, то тобі теж.
Щоб не всрався.
Бо те буває з тобою, да, дід? Ай, ти смішний. О, о, то можна ж таки. То можна ж таки щось принести. О, а це все помить потім, да?
Все, кого?
Порошком.
Ти як схочеш, хоч ні.
Ой, дід, це ж все називається, це ще не все.
Це все. Одного кефіру немає.
Ге, кефіру немає, йошкін кот. М, в Оксани закажи кислого молока.
Там у вас кідрені фені. З Оксанами і.
Чого це ти такий?
А що ж?
Так, ну ладно, будемо шукати
Тобі шукать, шукать.
кефір далі будемо. Так, я цього поставила вже картоплю варить.
Це ж ось о, чек подивися, і це ж не все у ньому.
І що?
Плюс пельмені добав. І суму глянь.
І яка там сума, ти що думаєш, я не знаю.
Пельмені і капустину. Там суму подивись.
Оце і вся сума така.
Що?
Та невеличка по нашому життю.
Ну, і сто двадцять.
Ну, да, пів тисячі.
За що, бля?
<laughs> А це ж у нас таке життя зараз дороге.
Невеличка, блядь. Оце ж.
А ти як думав?
Ні, це ти дорога.
Ні, дорогой, ти не бачив, як люди купляють.
То мені хватило богому. То люди, люди хай.
І потім розказують, що на тисячу, що на дві.
Люди по двадцять тисяч заробляють такі.
Да, заробиш ти по двадцять.
А ти ж на пенсії.
А ну заробив двадцять тисяч у нас тут. Заробиш?
То аж що, ніфіга собі, а я.
Ага, от то ж піди та зароби, побачив, як можна тут заробити. Так, ладно, дід. Дорого, недорого, поки ще ми живемо.
Ротика на трохи.
Бо нам ще недовго осталося, понімаєш ти?
Там то й
Воно літає кожен день.
та й літа.
Да, до людей прилітає, до когось та...
А до тебе не доліт.
Да, ще й до нас прилетить, якби ж такий противний. А ти жлобися на себе щось. Ох і дід, ну нічого, хай там балакає. Його діло балакать.
А твоє що?
А я своє знаю. Те, що надо, то надо.
Ну то, то все вже, все дід.
Да, на сьогодні це поки все, да.
І на завтра теж.
На завтра я йду по своїх справах.
Ідеш.
Так що ти мене <laughs> путь мій, путь, да, твою.
Ти вже пенсію получив?
<laughs> Так, слухай, не, не перебивай мене, бо ще й дід.
Ні, мою. Ну я ще не.
Ти бачиш під цього, перебиває і перекручує все. Кажу, так воно й є.
Ви ж піздець, то ще й страх.
<laughs> А ти стара. Вона така противна, цей дід. Він такий противний, він колись допроситься. Ох і дід, да. То ж чим старіша, тим і противніша. Це я вже замітила. Це пішла редьки нарвала. Така зелень у неї, велика вона така. Вона така велика, сочна зелень, зелені такі. Го. І це ж редька, вона літня вже. Ну так нормально вже й виросла. Ну, оця зелень настільки соковита, що вона приваблює білокрилку. І тому треба, щоб капусти менше доставалося, щоб вона не привлікала до себе оцю білокрилку. Треба редьку унічтожити, вирвати і винести. Ну, там ще трошки залишилося, звісно. Вона ще росла та росла. Ну, це б в зв'язку з білокрилкою потрібно її, щоб лишнього нічого не було. А що воно лишнє? Воно все не лишнє. Вона б собі росла б, і мені б їй хватило б цієї редьки, хто знає доки. Вона така м'якенька зараз, така теж сочна, он яка листя на ній велике таке, гарне, зелене. От Ой, що ми тільки виростемо в цьому році, побачимо потім пізніше. Що нам вдасться виростити в таких умовах? Так, ладно. Ще йти на город надо. Там уже портулак. Портулак. Так, це ось два рядки в мене оцих. О, баштанні культури називаються. А ото ще стільки по ліву сторону то редьки постільки, така гарна, таке листя. Ну, не знаю, будемо. Вчора кропили отой, ну, біо, біо. Е, капусту мив дід, редьку трохи захватив і сьогодні буде її мить. Коротше, цілий тиждень підряд треба все мить, мить, щоб змить. Ну, побачимо, що вийде. А мені треба все тепер, бо заростає портулак. А портулак росте, ну він же ж великий не виростає, він стелиться по землі, так? І він такий холодний, сочний, він же ж землю вкриває і вологу цю ж зберігає. Я не знаю, чи його, може його ставить коврика, чи... Отам, де ми воно посадили картоплю і гербіцидами покропили, обробили ж картоплю гербіцид, то там, крім берізки, нічого не росте. Навіть портулак там не росте. Отак то. На той год, мабуть, звісно, буде рости. Ну, будемо обробляти і тут картоплю на другий год. Тут не буде портулаку. А взагалі їх вивезти, мабуть, я не знаю, можна чи не можна, так само, як берізку. Так, і оце зараз піду. Ось отут такі гарні вони, га. І оце ж треба прорвати їх, аж жалко виривати тепер. Садила від руки, бо своє насіння. То не знаю, що воно виросте. Ну, прийдеться оце всю красу обривати. Он, портулак, портулак, портулак. Це мені на сьогодні. Оцей портулак. Портулак. Так, а завтра піду кабачків куплять, бо не можна розвести кабачків. От ти де по, на одну штуку купляла, поштучно, да? Ті ростуть. А ті, де ото, як ті грибовські, постійно ми беремо, не ростуть. Ні. Виростуть. Даже воно у сусідів вон бачу. Воно, бачите. Це, знаю, гарбузи вже теж почали воного жовтіть. Щас, де вони тут? Ага, почали жовтіть уже. А воно далі кабачків була така латка.
І одних тільки патички остаються. Побіліло, посохло. І що робить? А мені ж то треба качкам. От завтра піду купляти собі нові кабачки. Оці, де на штуку купляла, так там і кабачки є вже. Уже кругом воно їх стільки. Кожному кущу, але ж кущів мало. Раз, два, три, чотири, п'ять кущів із десяти зійшло. Піду ще куплять. Вони виростуть ще до осені. Якщо виростуть, то виростуть. Я, може, не виростуть, все одно посажу. Все одно посажу. Нехай ростуть, хоч що-небудь та росте. Навіть кріп. Ось де сам оцей посіявся, то який він уже поріс. А там, де я його питалася рядками, ну зійде, бачу, як щетина зійшло, зеленіє. Через пару днів приходиш, нема. Засохло і більше воно не росте. Ой-ой-ой, щось з нами відбувається. Так, ну ладно. Зараз буду займатися. Таке сонце поки не палюче. Позагораю трошки. Красота сьогодні. Не так спекотно. Так, всім доброго дня. Всього-всього доброго.